Цей горіх ми зриваємо, не даємо йому осипатися на землю, бачите, він ще зелений. Ми збираємо його з дерев, тому що буде викопка саджанців і нам не вдасться його тоді вибрати знизу. Перед тим, як їх викопувати, має, по-перше, достигти брунька, бо брунька, подивіться, бачите, вона ще зелена. І ми листок не можемо зараз обривати, тому що він пошкодить бруньку. Мене звати Макар Терещенко, протягом 10 років я вже вирощую на Уманщині саджанці фундука. Я навчався в Уманському національному університеті садівництва, потім поступив в аспірантуру, викладав, і після того мене доля звела з фундуком. Я після закінчення роботи в університеті пропрацював більше, ніж півроку у Хмельницьку саме в фундуковому саду, після чого прийняв рішення, що хочу цим займатися і надалі. Отакий саджанець, він буде ще на рік залишатися. Він малий, тобто він для посадки в сад не йде. Тоді вже отакий саджанець, наприклад, чи отакий саджанець, він вже буде викопуватись. Ну от оцей саджанець десь має орієнтовну висоту 80 см. За рахунок того, що в нього вже знизу є поросль, це свідчить саме фундука про те, що там розвинена коренева система, і цей саджанець після обривання листя і викопування вже буде продаватися. На жаль, ми починали там з маленької ділянки там в 10-15 соток, це пробували поступово збільшуючи, збільшуючи об'єми. Ми до цього йшли, бо ми заклали спочатку, завезли, а потім вже почали це все оформляти. Подивилися, що воно працює, що вони ростуть, що вони плодоносять, після чого почали вже більше сюди вкладати часу і сил. Якщо ви запитаєте будь-кого, чому він цим колись займався, ну так склалася доля. І от ми займаємося цим. Можливо, колись почнемо займатися ще чимось. Але зараз я прихильник того, що якщо ти займаєшся однією культурою, то, будь ласка, займайся однією культурою і доводь її до розуму. Це про те, що ми говорили, що він ось сам випадає. Кожен сорт має різну форму, тобто вони по горіху дуже легко розділяються сорти. А оце сорт Гале. Барселонський і каталонський вони йдуть як основні сорти, найкращі, їх йде 80% в саду. А отакі сорти, наприклад, як Гале Косфорд, вони йдуть як запилювачі в сад. Кожен рік щось пробуємо вкладати, розвиватися, щось нове робити, відкатувати якусь технологію, змінювати сорти, змінювати підхід, йде зміна клімату, то, наприклад, що працювало, ті технології, ті підходи, які працювали 5 років тому, на жаль, вже зараз не працюють.
Зліва це червонолистий сорт, сорт сирена, який ми вирощуємо так само як запилювач. Він дуже, дуже гарний запилювач, але є проблема, трохи має мілкий горіх. Проблем із підмерзанням саме в європейських сортів нема. По італійським, ну, поки вивчаємо. Однозначно сказати, що вони придатні, але потрібно просто для них змінювати технологію, готувати їх до зими і так само весною працювати біостимуляторами по ним. Ми вже 10 років займаємося розсадництвом і на даному етапі навіть не розглядаємо варіант про завершення цього бізнесу. Навіть зараз розглядаємо варіант закладання вже з нашого садивного матеріалу саду повноцінного. Я хочу закласти сад саме фундука, залишити його своєму синові для того, щоб в майбутньому це був такий родинний бізнес. Він зараз приїжджає, працює, дивиться, але ну, чи буде займатися? Хотілося б, щоб займався. Тому що скільки сил і часу вкладено вже і скільки ще буде вкладено, ну хтось має ж це продовжувати.